Доброго здоров'я всім! Нарешті новий вложик залітає. А про що вложик? Їдемо в Нідерланди за автомобілями. Такою маршруткою. Дивіться, що за апарат. <laughs> Крафтер самий довший. <laughs> І газуємо ним в Нідерланди. Хочуть попробувати себе в суперперекупстві. Это відеоблог. Будете зніматися чи ні? О, курва! Дивіться, мані-мані.
Давай знімай.
Мані-мані, курва. Що, хоч п'ять тисяч євро маєте?
Три.
Бо каже, хочуть купити Рено Меган за тисячу євро і Меган Рено за дві.
Три.
<laughs>
Сім. Дай мені ще дві п'ятсот.
Дивіться, який бус оборудований, є? Зразу, зразу можна й того і при, присіклитися собі. Що? Що, ще дві п'ятсот хоч? дві п'ятсот маєш? Ти ми щось нормальне купимо, щось ми.
Ти знімаєш?
Ну, <laughs> року так п'ятнадцятого щось купимо за дві п'ятсот. Так, дивіться, хай там всі хлопці считають, дивіться, який у нас апарат. Курва, та то ракета. О, ти з тією лампою не можна їхати, ну ладно. З такими лампами, по-моєму, не можна. А може й можна. В Фінляндії тобі приветствується таке, там таке люблять. Курва, самим довшим крафтером їдемо, ви представляєте, в чотирьох? То то щось з чимось. Ну ладно, що. Покажемо, скільки що коштує, що можна пригнати, можна з нами поїхати в автотур. Тільки в автотури ми їздимо отим бусиком. А то я беру в оренду, то не, на, не мій приватний, то орендований. А цим бусом, поки ви, напевно, вже дивитеся то відео, то ми вже двадцять сьомого січня їдемо знову в Нідерланди в автотур. Хто не знає, що таке автотур, то дивіться відео до кінця, я розповім, як з нами поїхати в Нідерланди з автомобілями. Що буде в відео? Будемо купляти машини, дивитися, що там продається, е, розказувати про ціни. Дивіться, який у нас довгий спринтер, курва. Довгий як тиждень. Треба поспускати йому взаді колеса, бо його по сім кілограм надуто. Він сім кілограм бахнув, бо груз возив. Во, сюди давай. <laughs> Який курва довгий. Треба двома маневрами на. Йоп твою мать. Що він робить? Задом хоче чи що? Куди він поїхав, бля? <laughs> Що він робить? Ми мали тут того спустити хоча б до п'яти кілограм колеса.
Блядь, то може я ляжу посплю нахуй, то буду потім їхати.
Конечно, буде.
Чи вже до піздячиш сам?
Що, йобнутий чи що?
Ну що?
Спорить, хто їхати буде.
Та хулі дві тисячі кілометрів.
До піздячиш сам.
Я може посплю трохи. Що?
Хочеш, що застай. Ну доїдь ще до Німеччини доїдеш.
Що, у нас перша заправка. Кросовки твої на місці, не переживай, як їдемо яким грузовиком, курва, на голандри, на голендри. Що, у нас перше танкування? Дизель дроги чи тані, пані?
Па.
Тані, курва, таньше, я то завжди там не. Що, ми ще в Польщі танкуємося і газуємо далі.
Блядь, не знімаю.
Так, дивимося, скільки наша маршрутка Україна, Нідерланди взяла дизеля. А тут я не пройду, я сюди обійду. Я, ми обійдемо, не городи. Проїхали ми вже з Лодзі чотириста десь кілометрів. Гляньте, який треба кліренс. То, бля, внедорожник, Вася. Так, що у нас тут?
Що? Вже, блядь, трохи живе.
Ти добре жире. О, ти рівно десять на сто. чотириста кілометрів тридцять дев'ять літрів. десять на сто того шаланда жере. Ранок добрий, ми вже в королівстві Нідерланди. Во, наша шаланда на мі... Во наш маленький коміс. Ідемо глянемо, чи, чи є там наша машина, чи вже неї забрали. Коротше, я шпіон знайшов. Обійшов по кругу. Вон там наш бусик стоїть. Коротше, що, беремо машину. Є наша суперба, ми думали, що неї забрали. Але нічого подобного є. Я зараз вам покажу. Красавиця, капець. чотири двісті п'ятдесят з документами. чотири тисячі євро за машину. Гляньте, яка, яка красотка. А ну, учекай, учекай. Дивіться. Дивіться, яка красота. Фарбоване крило і дверка. На електроприводі. Красотка. Шкіряний салон повністю. Автоматичну парковку має. Складання зеркал має. Пам'ять сидінь. Ну просто жирнюча. Жирнюча красотка. За... Забираємо. чотири двісті п'ятдесят з документами за таку шкодовку. Я думав, то просто ціна. Куда? Як думаєш, яка як ціна? Гудмаліна, курва, гудмаліна, ні. Голландія дарує. Голландія ще може дарувати, бо в Польщі за чотири тисячі євро чотирнадцятого року рестайлінгового суперба знайти дізельного на такій жирній комплектації це нереально. Ще є шкодовка, але на неї треба чекати документи десь два-три тижні, вона п'ять тисяч євро коштує така октавка. Бо на ній німецькі брифи. А ця зараз робить нам документи і буде їхати в Україну. Ще й, до речі, на зимовій резині і повноцінний титан запаска. А ця теж така непогана, на панорамі, на автоматі ця. Дизельна теж на автоматі. Тряпочний салон. Теж пробігу має чуть-чуть. Ну во, машина їздить, дизель їздить, дизель не стоїть. Блін, але суперб вообще огонь прям. Кайфовий.
Все, дивіться, красотка вже на вулиці. Вигнали, моторчик шепче. Отакий апарат. В Польщі може бути за шість-сім тисяч. Ти, а я на YouTube скажу, за скільки ми купили. Я ж відео буду вставляти десь за тиждень-два. Коротше, чотири тисячі двісті євро мене її забрали в Голландії. Це якась, сука, нереальна просто ціна. Просто нереальна. Тут автопарковка, патроніки, електричний багажник, шкіра, пам'ять сидінь водія. Тут просто електрика без пам'яті, а водія пам'ять сидінь. Стан салону просто ізумітельний. Просто бомба. Бомба ракета, а не шкодувка, гляньте. Комплектація Greenline, повноцінна запаска Титан. чотири тисячі двісті євро, тринадцять, кінець тринадцятого року. Коротше, кінець тринадцятого випуску, але модельний чотирнадцятий, ну бо це вже повноцінний рестайлінг. Ось таке. На паркінгу Кавузькій бахнути на заправці. Бодя каже, що ракета шурує. Бодя, що ракета її валить? Ка- каже, що їде. Ой, батарея відкрита. Каже, що їде страшно, що дурна. Може, то чіпований один і шість, ти?
Я заїбісь.
Може, справді чіпований? А що? Де по кругу. О, тут ще парктроніки, дивися, і збоку навіть є. Огонь. Пікає? Ну і добре. І файно. Ладно, йдемо в кавуську, бо позвонили, сказали, що тільки за годину відкриють коміса, то нам нема сенсу туди летіти. Ні, Наталі? Щось Наталі не виспалася. І будемо їхати. Вже дзвонять туди на Україну, питаються, в Україну питаються, скільки буде розтаможка коштувати. Що, ми газуємо далі? Вон шкодувка у нас в тому, в люстеркові, курва, якраз не видно. А ну вправо руля. Опа, єсть. Все, шкодувка газує, їдемо до коміса. Кавки попили, можна газувати. Коротше, приїхали ми тут, думаємо, делегуємо, що з нею робити. Бо коштує вона шість тисяч п'ятсот євро плюс торг. Може навіть шість, може навіть п'ять тисяч вісімсот, треба говорити. Але тут ошибка по актуатору турбіни. Типу, я так поняв, вона в аварію падає, щось турбіну не включає чи що. І ми типу боїмося, чи вона доїде додому. Але я думаю, якщо помаленьку їхати там до двох тисяч оборотів, то вона має, блядь, доїхати. Просто Суперба вісімнадцятого року, вісімнадцятого року за шість тисяч євро. Хто таке бачив, дізельна. І вона вся в рідній фарбі. Далі ще, давайте вам покажу зразу, що тут ще є. Ford Mondeo. Такий во Ford Mondeo. Е, шістнадцятий рік, два літра дізель, автомат, безключовий доступ на чотирьох дверах, шкіряний салон. Теж триста тисяч пробігу, шість тисяч євро. Ціни якісь нереально, нереально малі. Зараз ще Audi покажу, а чотири бі вісім за дев'ять. Той навіть не питався, якось завівся погано.
Audi к'ю сім двадцять п'ять тисяч євро. Оця Audi е, шість, ні, вісім, вісім, перепрошую. Ця Audi вісім тисяч євро. шістнадцятий рік, два літра дизель. Бля, закрили вже неї. два літра дизель на автоматі. вісім тисяч євро. Дволітрова автомат. Є на бампері така коцка. Відходить, десь вперлися в щось. А так то по кругу плюс-мінус ціленька. І гольфік шість тисяч євро. Якісь гітаїшка, ерка, не знаю, таке заряджений на, заряджений на автоматі. На Алькантарі. Не знаю, поки ходимо, вибираємо, дивимося. А там буде видно. А прайс Lexus? сімдесят тисяч? сімнадцять тисяч, який то рік? сімнадцять тисяч євро. Це гібрид рестайлінг, вони дорогі. Вони дорогі. І двоє, дев'яносто друга стоїть, прикольно. Така класика. О, М-ка, всі діла. М-бампери. Круто. На тряпки, пробігу космос, руль стертий. Але кузов віч, вічно, вічно красивий. Фельга гарна на ній. Bardzo така хороша. Що, коротше, ми заправляємося. Заправили шкодувку. Апарат сумасшедший. Вообще офігітельний. Тут ще був запас ходу на вісімсот кілометрів було. Але добили до повного і газуємо далі. Крафтера теж заправили. І летимо. Що йде там, що там, пумп, всі.
Що, йдемо щось замовити, ні?
А що ти тут здесь? Тут нема?
Де Наташа? Та йде, кажеш, ну йде.
Наташа не хоче, я питався неї.
Ши, шу, а що казати?
А тут більш нікого нема.
Ай, zwei, drei, vier, фюр.
Пумп, три, шість і на пальцях покажи і все. <laughs> Давайте, фюр. Так, ми на новому комісі. Ракетка літає, дивіться, який пасатело є, вісім тисяч євро. Але ручка і один і шість, лед фари. Не ручка, твій автомат, але один і шість. Тряпка. Б сім є, ціни не знаю. Є гарна шкодувка. Е, теж вісімнадцятий рік, треба знавати ціну. І два мегана. Ми приїхали за меганчиками по шість п'ятсот. Ну ми хочемо їх по шість, а то й п'ять шістсот. На. Два таких мегана. В них бампера подерти десь. Хер знає, що з ними робили. Зараз принесуть камеру. Шістиступочки. Такі меганчики. На лед-оптиках. Зараз ми його цикнемо. Рідний. Рідний. Курче, ще він весь буде в рідній фарбі. Тут пластик. Да, в рідній фарбі. Що йде? А, да, включи, нічого собі. Відкривайте. Да, весь в рідній.
Ляпа криша.
Кляпа криша. Так криша теж рідна. Кляпа пластикова, ти багуло. Кляпа пластикова в Мегана.
Так, що зараз перевіряємо, якщо два рідних, то просто дивимося. В того сідушка пропалена в того. Да, навірно. Не, навірно, якісь фірмовки. Комплектації Limited. Що ти в Україні бампера не покрасиш, блядь, за сто баксів? Скрізь рідний, то всі два рідні. Тут теж Limited, да. То дві, то дві такі з однієї фірми, бо то дві, дві фірмовки.
Що ніхто не?
Що?
Блядь, ну шкодка пиздець, я навіть не можу розібрати.
Шкода?
Ти що, блядь?
<laughs> Отава ракета?
Блядь, їде нахуй і все, і вона...
Ще й, а ти, тут один і шість, кажуть, кажуть, мало один і шість, тобі хватає до один і шість?
Так, вона їде пиздець.
Я ж кажу, що його хватає, якщо здоровий мотор, то хватає повністю того один і шість на таких шкодах. Коротше, того не беремо, бо зразу нічого не подивилися, тут а, е, дверка пожована, арка пожована, тут пожоване, тут пожоване, ми щось так бігом кинулися, а він щось той рівніший, той весь по кузову рівненький, тільки бампер передній.
Я ж того всього все.
То взяли ключі від цього, у них ціни одинакові. Коротше, якщо на, в Україну, то шість п'ятсот, якщо в Польщу, то за шість тисяч євро віддає сімнадцятого року. Такі два, дві фірмулки. Октавія продана вже, а Passat бе сім сім тисяч, а бе вісім одинадцять. На них пробіги маленькі. Ох, я змерз вже, капець. О! Ще є така опельків багато свіженьких. Багато опельків, Ауді. О, ще Форд такий Мондео, як там був. Фордік ще непоганий є. Не знаю, чи будемо брати, бо щось якесь воно таке подерте, і те, і одне, і друге. Тут подерте, тут подерте, тут подерте. Не знаю, щось думали брати, брати, воно щось таке, таке подерте все. Тут подерте. Так, що якщо коротко підсумовуючи, нічого ми там не купили. Мегани, як бачили, всі такі подзаригані, потерті. Вроді і ціни непогані, а вроді і колиться, бо є ще до чого руку прикласти. Ну і плюс то там не сама багата комплектація, щоб то компенсувало одне, одне друге. Passat був би восьмий дорогий одинадцять тисяч, але там пробіг маленький, щось сто з хвостиком тисяч. І сьомий Passat ще дорогущий був, там сім тисяч євро за його було. Так що ми звідти їдемо пусті зараз на готель. І завтра що? Сьогодні будемо цілу ніч, як ніч, вечір шукати якісь на завтра варіанти, завтра зранку. І їхати того. Їхати дивитися якісь нові коміси, нові машинки.
Так, що давайте вам покажу, де ми будемо жити сьогодні. Біля такої церквушки. Я не знаю, наскільки вам видно, навіть місцевий йде і великом знімає щось під камеру. Знаєте, чого, чому знімає? Бо тут дуже гарно. Гляньте, тут гарно. Гляньте, я вам всередину покажу, що тут у нас є. І за що ми заплатили сто сорок чотири євро. О, тут зразу тепло. Ну тут таке трошки похоже, тут, тут якісь жертвоприношення роблять, ні? Мені так здається, що чуть-чуть є таке. Є настольний теніс, якийсь досить великий, такий полупрофесійний. Сьогодні Бодю з Ростиком розкидаю, бо я, ну, я, ви знаєте, я чемпіон в полунастільному тенісі. Тут палять дровами, круто. Тут столики можна собі прийти в рестік, замовити вечерю, похавати. Ну, взагалі, атмосферка бомба. Мені, мені дуже-дуже подобається. Всім все рівно, що я знімаю, то мені теж дуже подобається, що в них таке відношення, що знімаєш, окей, дякую тобі. Не знаю, круто, круто. Там вже наші, напевно, заселилися, а я щось з тими зйомками вашими і забувся. Що там? Заселилися? Є за що сто сорок чотири євро давати? Є? Там така атмосферка, там як заходиш, то тепло зразу класно. Там, як знаєш, там як то жертвоприношення якісь роблять.
Кормлять все то? А кормлять чи ні?
Ну, євро з двадцять, мабуть, ні? Сніданок. Бі. Ну, то тут з двадцять-тридцять, мабуть. Бач, каже, єс.
А магазин десь є?
Ну, зараз вб'ємо в Google і поїдемо, тут сам що тут.
Бідронки, да?
Бідронки. Кстати, тут є поло, польський магазин. Серйозно. Але ціни голландські. Що ти, Бодя? Ти довольний? <laughs> Ні, ну шкода, довольний чи ні? Чекай, їздить сьогодні, ти кудись, кудись приїжджаємо, ну шкода, без, ну шкода, їде, то пізді. Там є номер для молодожон і для двох геїв. А ти що ти слово однаково на всіх мовах, да? Гей. Блядь, стидоба. Ладно, мене тут нема. І прикинь, я з Ростиком те з Бодією пішли.
Ну але тут можна поїсти чи ні? Тут можна поїсти?
Тут, тут, тут ти охуєєш. Якщо ти готовий тисячу, тисячу гривень заплатити за якусь яєчницю з беконом, то в принципі можна. Ой, я на сяде. Ой, яка сподничка. О, тут дві. Ух ти, то вам може тьолочку ще дадуть нам, ні?
Вам?
А? Ну, може вам дадуть якусь бабушку? <laughs> Там не було, бабушка не була включена в номер.
And if you go downstairs, room fifty or sixty.
О, в підвал, тут жер- жертвоприношення. Thank you, thank you.
Давай.
Йо, туди ми тут не спустимося і не піднімемося. Ого! Як той готель похожий на якесь жертвоприношення. Якщо ми те, те відео не вийде, то ви знаєте, щось недобре. Який нас номер?
шістнадцять.
п'ятнадцять шістнадцять.
Давай їм п'ятнадцяту. Покажи, який номер зразу. Включай світло.
А ваш де?
Включай світло. О, курва, голуба чого вам не поклали?
Йопш ти гома.
А чого голуба нема посеред ліжка, як молодожонам? Ти, диви, тут романтично.
А душ де? Тут, да?
Тут, наверное. Ні. А де того? Де світло? Включи світло, будь ласка, тут. А де світло тут? В душу, або. О, гляньте, то тут норм. сто сорок чотири єврики.
О, ну щоб на, на вулицю.
Ти, то не так погано, то нормальний, нормальний хотель.
Очень хороший был.
Ще як за сімдесят євро. За лоба, а де наш? А? Що, що там, що показує?
Вазелін.
Вазилі. Можна долбиться цілою ночь. А, ну воно тиша ноцна. А ще нема тиші ноцни. То наш? О, ти, то у нас ще більше.
Ну що, то йдемо десь в магазин сходимо, чи що?
Що?
Йдемо в магазин сходимо.
Так, а в нас яка ванна? Йдемо. Ну, файно, файно. Пойдет вообще.
А, вам ще тут?
Що, йдемо в магаз, щось купимо поїсти, да? Все, ладно, ми в магаз щось поїсти, бо замучений ціленько такий день вже, другий день, <laughs> ми ще вчора виїхали. Ранок добре всім. День другий. Наталі ключі здала. Трактори наші дізеляки прогріваємо. Шкодулка завелася на стрілу. О, бабка їде, зараз буде сваритися, що ми дізеля прогріваємо. <laughs> Коротше, їдемо далі дивитися. Одну машину мали гольфа їхати сьомого, дивитися, там якісь турки у шусти, назвалися зовсім іншою компанією. Я туди позвонив, вони такі машини на продаж не мають. Дозвонився по номеру в оголошенні. Вони кажуть, окей, бля, якийсь сон не проснувся, скинь адрес, адрес не скидає, хер пойми. Шкода одна, ще така сама суперба була, тільки чорна. Там є бі пі ем п'ятсот євро і... І того, блін, забувся. І, а, продавець той в отпуску, типу, його коміс зараз закритий, нечинний. І теж не можна купити. І хер я знає, куди, куди зараз їхати і яку машину купляти. Якось так. Ну і що, прогріваємося і газуємо далі. Тут нас такий трохи затуманило, таке ладне ес ер те є, або значок ес ер те. Ну файний апарат, файний. В площадці, суперба там, крафтерок наш там. Так, тут світ, світло вімкнеться. Глянь, такий туарег є. Туарег з пробігом майже чотириста тисяч, окрім сколів на капоті, тут нічого немає. Тут все гуд маліна. Гляньте, який стан. В якому стані туарежик.
Пробіг, да? Нічого собі. Але стан усього автомобіля просто капець, просто класний. Пам'ять сидінь. На пневмі, на пневмі дуже високий, прям дуже-дуже високий на пневмі. От такий туарежик є. Я ціни його не знаю. В принципі, можна знати, то не є якась проблема, але все одно він нікому не буде цікавий, бо його пробіг триста сімдесят дев'ять тисяч. Але машинка прикольна. І що класно, що вони стільки служать, скільки ходять. Тільки в Україні, в Польщі, то скрізь пробіги двісті. Всі двісті, двісті люблять, двісті. О, пиж на автоматі, до речі. Пижосик на автоматі. Ростік, а на автоматі той пижик не питалися? Він і на ксеноні, на гарній, на гарнючій оптиці. Тут у нас оформляються документи, считаються гроші. Бо що? Бо є, є покупочка друга. Шкода, то ми вчора забрали, сьогодні забираємо Audi. одинадцятий рік, два літра дизель, двісті дев'яносто тисяч пробігу рідного. Ой, вибачте. лед оптика S-Line. S-Line подвійний. Зовнішній, внутрішній. Кермо теж S-Line, трьохспицеве. Е, тут треба чуть-чуть під, підкрасити шкіру. Комбінований салон, шкіра тряпка, двісті дев'яносто пробігу. Ну, така грязненька, але чорна стеля. Треба вимити, мотор працює гарно, коробка теж гарно. Так що така у нас друга покупочка. Як ти, Боля? Ти коротко, короткословний такий. А, дивіться, яка вихлопна. Не знаю, чи міняли екологію, чи що. Яка гарнюча вихлопна. Так що така, така покупка другого дня. Будемо виїжджати вже в Польщу, на Польщу їхати. Отакі дві сімпотки забрали ми сьогодні. Так що така, така була поїздочка. Поїздочка той раз в Нідерланди. Так, тут документи. Як у нас заводиться машинка? Часики. Ой. Ой, сідай, Наталі.
Так, возьму.
І будемо їхати. Всім дякую за перегляд, але то ще не кінець. Ми ще будемо в дорозі знімати, ще десь на заправку будемо стати, ще зараз додому заїдемо. Може, ще неї завтра хімчистити будемо, бо вона буде в продажі за сім тисяч п'ятсот євро в Польщі, плюс торг. Якось так. Що, ми вже з Гужельцю приїхали назад з Наталі, взяли водички, дві запіканочки та й ждемо її, бо ми трошки скоріше та його монстром тим їхали. Отим ово. Красиві. А? Ракета петарда.
Ракета петарда. Ладно, чекаємо їх і газуємо додому. Нам ще додому чотириста кілометрів їхати, капець. Трохи вже змучені, але буває. Усім дякую за перегляд. Така от получилася поїздка до Нідерландів за двома автомобілями. Вдалося купити Шкоду Супербу чотирнадцятого року, кінець тринадцятого року. Ну вже це модель чотирнадцятого, бо це вже рестайлінг. За чотири тисячі двісті п'ятдесят євро, правда, пробігу чотириста тисяч. Але технічно машина просто бездоганна. І машина обслужена, взагалі ніяких нарікань там до неї немає по з технічної сторони. І Audi за шість сто п'ятдесят ми неї забрали, теж ціна була в Україну, бо на Польщу була б ще трохи дешевша ціна. Так що, а хто хоче поїхати з нами по автомобілі в тур до Нідерландів, запрошуємо, пишіть на Інстаграм, в приватні повідомлення, тут в коментарях. Сподобалось вам відео, не сподобалось, хочете поїхати за машинами, дорогі ціни, недорогі ціни. Пишіть, будемо спілкуватися ще в, в коментах. В тур їдемо двадцять сьомого, не знаю, чи відео вийде до двадцять сьомого, чи вже після. І наступний, напевно, на лютий буде за автомобілями до Нідерландів. Все, в мене ще, бачите, нема того, того досвіду в тому зніманні на YouTube. Багато чого не знімаю, багато чого пропускаю і так далі. Плюс ти маєш ще шукати ті машини, перевіряти, ходити, дивитись, говорити, і то все так трохи зараз не виходить. Зараз попробую цей тур з людьми, їде вісім людей, то попробую зняти ще з людьми цей тур теж на YouTube, довгий випуск. Побачимо, як воно там вийде. Ще раз всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до нових відео. Йдемо дивитися, що тут є.
День второй.
День второй.
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. What you want, shorty, what you need. What you need. My niggas run game, we ain't never leave, never leave. Counting up this money, we ain't never sleep.